Гармонія – це, мабуть, самий затребуваний матеріал у Pandaria, вона використовується у всіх професіях. Якщо ти, наприклад, блексмітер, вона знадобиться для крафту боєшних епіків, якщо ти, наприклад, алхімік, за допомогою неї можна обійти щоденне ка де і скрафтити додатковий Living Steel в будь-якій кількості. Тут ти будеш впиратись лише в наявну кількість гармоній, які у тебе є. Окрім цього, ти завжди можеш купити інші затребувані інгредієнти за гармонію. Вендор, який продає різні матеріали для різних професій, знаходиться у столиці посередині тераси. Щоправда, всі ці інгредієнти нескладно здобуваються і навіть більше того купляються на аукціоні, тому, звісно, витрачати на це гармонії, які в свою чергу неможливо купити, не зовсім доцільно. Споти для фарму гармоній можуть бути доволі різні і розкинуті вони по всьому континенту. Насправді сказати, який спот є найкращим, доволі складно, і взагалі я особисто помітив, що шанс на дроп залежить і від левела моба, і від його складності. Зазвичай, якщо це моб, який вбивається легше, то і шанс на дроп буде менший. Ну і звісно навпаки, якщо моб жирніший, то шанс на дроп більший. Так, тут, мабуть, є винятки, проте загалом особисто я помітив, що працює це саме так, і якщо ти вбиваєш більше мобів легких та нижчих за левелом, це ще не означає, що фармити ти будеш більше, ніж якби ти вбивав меншу кількість мобів, але жирніших та вищих левелом. Насправді спот фарму гармонії, який я сьогодні покажу, не претендує на найкращий, більше того, я навіть впевнений, що десь є кращий спот, проте серед тих, які мені поки що попадались, цей спот однозначно найкращий. І також враховуючи, що цей спосіб також дозволяє додатково фармити певну кількість тканини, мені як Тейлору він зайшов на ура. Спот знаходиться ось тут, у локації Dread Wastes. Також, якщо ти не танк, я раджу мати усі виконані дефолтні квести на цій локації, щоб у тебе були наявні підсилення від фракції Клаксі. Мої підсилення ти зараз бачиш на екрані. Для тих, хто не в курсі, одночасно можна мати не більше двох підсилень і змінити їх можна у хабі фракції Клаксі. Якщо у тебе немає підсилень, в принципі фармити спот можна і без них, але з ними це буде робити дещо швидше та легше. Окрім цього, я раджу мати гір хоча б чотириста сороковий, оскільки тутешні моби не самі хілі, а також ти завжди можеш нечайно спулити елітку, хоча якщо приловчитись, то обходити її стане доволі просто. Також у цьому способі я використовую Potion of Luck, за допомогою нього з мобів будуть випадати трежери, у яких є невеликий шанс на дроп гармоній, тому звісно ця потка це must have. Мою сумку ти зараз бачиш на екрані, фактично у ній тільки їжа і поти. Я буду фармити рівно годину, і через декілька хвилин у цьому відео ти сам побачиш, яку кількість ресурсів, а зокрема і гармоній, я нафармлю за цей час. Мені прийшлось сильно прискорити відео, у якому я фармлю, але прослідковувати час ти можеш за таймером, на який зараз показує стрілка. Оскільки цей спот я фармлю періодично, я можу поділитись деякими даними. Повертаючись до трежерів, я помітив, що в середньому за годину у мене виходило нафармити від тридцяти до сорока п'яти трежерів. В середньому за цю кількість трежерів мені випадало від чотирьох до семи мотів гармонії, не те що багато, але навіть така кількість варта того, щоб купувати поти навіть по трохи завищеній ціні. Окрім цього, з трежерів випадає різна руда, і якщо враховувати лише її та чисте золото, яке випадає з трежерів, я повинен сказати, що один трежер окупає себе приблизно в два-три рази, і це без врахування потенційного золота з гармонії. Також, оскільки всі моби на цьому споті це гуманоїди, додатково особливо добре фармиться тут тканина, тому якщо ти тейлор, цей спот може сподобатись тобі більше за інші. Чим ще мені подобається саме цей спот, так це тим, що тут майже не буває конкуренції. За всі години, які я провів на цьому споті, зі старту Pandaria, можливо, лише раза три або чотири мені попадались гравці, які забирали на себе паки, але навіть вони, скоріш за все, тут виконували просто квести, тому що вже через декілька пачок вони просто звідси йшли. Ну і додивитись, як я фармлю, ти можеш до кінця, щоб пересвідчити, що відео ціле і ніде не обрізається, або ж якщо ти хочеш одразу побачити, що я зміг нафармити, тоді перемотай це відео на позначку п'ять хвилин тридцять секунд, саме там я закінчив фарм. Ну що ж, усі ресурси, які мені вдалося нафармити за годину, ти зараз бачиш у моїй сумці. Саме по гармоніях у мене вийшло тридцять дев'ять мотів, це майже чотири цілі гармонії. Також у мене вийшло шістсот тканини, трохи руди з трежерів та деяка зеленка і навіть одна синька. Багато це чи мало, кожен вирішує сам для себе, особисто на мою суб'єктивну думку, це досить непогана кількість ресурсів. Ну а на цьому я дякую тобі за перегляд відео, до зустрічі!